Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і поки є світло, треба записати відео, а саме анонс сьогоднішніх поєдинків з українцями за кордоном. Сьогодні їх буде три. Розпочинаємо. О чотирнадцятій тридцять Челсі зіграє проти Фулгема в себе вдома, і Михайло Мудрик, можливо, зіграє з перших хвилин, але як це буде, побачимо вже перед стартом поєдинку. Стартовий склад буде опублікований в Телеграмі. Поїхали далі. Дженоа Торіно, шістнадцята нуль нуль, і Руслан Маліновський, який зіграє в цьому матчі, надіємось, з перших хвилин. Заключний на сьогодні у нас поєдинок – це Англія Чемпіоншип і Іпсвіч проти Сандерленда, в якому зіграє Назарій Русин о дев'ятнадцятій тридцять. Інформацію про стартові склади ви можете побачити у нашому телеграмі, посилання в шапці профілю або в описі під відео. А ще є в нас один цікавий поєдинок сьогодні, а саме Ньюкасл Манчестер Сіті. І ми будемо надіятися, що Ньюкасл знову почне показувати ознаки життя після переможного матчу в Кубку, тому дивимось цей матч о дев'ятнадцятій тридцять. Також є ще декілька новин цікавих саме для нас. Андрій Лунін буде основним голкіпером Реала у Лізі Чемпіонів та Ла Лізі. І це вже дуже добре, повідомляє про це Фелікс Діас, іспанський спортивний журналіст. Я думаю, що все ж таки це правдива інформація, тому що я вже говорив, що в Реалі була така практика, коли один воротар грав у Кубку або Суперкубку, а інший у Лізі Чемпіонів або просто в своїй лізі домашній. Тож Андрій дочекався великого шансу проявити себе, будемо вболівати за нього. Айвен Тоні зможе зіграти у наступному матчі Брентфорда в А П Л. Дія відсторонення Айвена Тоні закінчується шістнадцятого січня. Він був дискваліфікований через порушення правил зі ставками. Таким получилось це відео. Якщо сьогодні грає ще хтось із українців за кордоном, про якого я не сказав, ви можете написати це в коментарях, тому що всіх, за ким я слідкую, назвав сьогодні вам тут. Також попрошу вас поставити лайк та підписатися на канал і побажати гарного перегляду футболу. Заходьте в Телеграм.